Коротко поговорили про моделювання. Коротко поговоримо зараз, мабуть, про оптимізацію. Так, щоб показати, може, потім зовсім теж коротко про data mining, інтелектуальний аналіз даних. Бо, звичайно, ну, якщо так робити нормально, треба робити повний курс. Навіть введення в бізнес-аналітику, а повний курс — це у нас тут зараз 2 дні, а повний курс — це там, зазвичай, скільки там, 6, може, 7 днів повних. Ну, або, ну, скільки вважається, 40 годин десь аудиторного часу. Що таке оптимізація? Що таке оптимізаційна проблема? Оптимізаційна проблема – це математична проблема, де ми мінімізуємо якусь функцію при наявності ограничень, при наявності обмежень. X тут у нас це вектор наших змінних, які нам оптимізаційні, які ми питаємося визначити. Це те, що називається decision variables, це змінні, які ми хочемо визначити. F може бути люба функція, там x1 в квадраті плюс експонента x2, що завгодно. Ну і ці наші, як ще раз, обмеження. Це може бути будь-який сет обмежень. В більшості випадків вони лінійні, ці обмеження, бо ці проблеми легше вирішувати. Я покажу візуально, як вирішуються оптимізаційні проблеми. Ну і в оптимізації у нас є цільова функція, тобто ця цільова функція може мінімізувати затрати або максимізувати наш прибуток. Це те, що в багатьох випадках використовується. Що ще може бути? Ми можемо вирішувати багатоцільову оптимізаційну проблему, коли ми одночасно пробуємо мінімізувати або максимізувати багато функцій. Ось як тут показано, функція F1, F2, F3 і так далі. І приклади цього, наприклад, ми хочемо мінімізувати затрати і мінімізувати вплив на навколишнє середовище. Звичайно, ці дві функції, якщо у нас будуть мінімальні затрати, то зазвичай вплив на навколишнє середовище буде більший. Якщо навпаки ми хочемо мінімізувати вплив на навколишнє середовище, то затрати на це будуть більші. Тому у нас є те, що називається англійською trade-off між цими двома або більше цільовими функціями. Як можна перевести trade-off? О, компроміс. О, добре. У нас є компроміс між двома або більше цільовими функціями, бо якщо одна функція покращиться, то інша функція зазвичай буде гіршою. Те ж саме про те, що ми розмовляли в фінансах, тільки що мінімізація ризику і максимізація прибутку в тому доходу. В цьому випадку чим менший ризик, тим менший дохід. І навпаки.
Далі, як вирішуються ці багатоцільові оптимізаційні проблеми, будується так звана границя ефективності. Або, ну, мабуть, кордон, ну, границя, мабуть, межа ефективності будується. Якщо ми подивимося на прикладі той же самої проблеми з фінансів, ми мінімізуємо ризик, і ми хочемо, щоб наша дохідність була, прибуток був більш, ніж якесь число. І що в тому випадку робиться? Ми хочемо, щоб прибуток, наприклад, був більше, ніж 7%, ми отримуємо мінімальне значення ризику, отримуємо цю точку, потім беремо, щоб прибуток був 8%, отримуємо цю точку і так далі. Ми отримуємо таку межу ефективності. Ну, можливо, ми про них більше поговоримо, але якщо так зрозуміти, це компроміс між декількома цільовими функціями. І, звичайно, якщо одна з них, от ризик тут досить малий, то, і, звичайно, і доходність наших активів теж мала. Якщо ризик великий, то ми можемо мати велику доходність. Ну і це вже коли ми приймаємо рішення, ми можемо вибрати любу точку на цій кривій, яка називається границя ефективності, в багатьох випадках називає межа ефективності, яка теж в багатьох випадках називається Парето границя, Pareto frontier або Efficient frontier в фінансах. Як вирішуються оптимізаційні проблеми? Що ми, як я вже казав, ми мінімізуємо цільову функцію, наприклад, це буде квадратична функція. Ось така квадратична функція. У нас дві змінних, цей вектор x, який ми маємо, має дві координати, x1 і x2, це значення функції. Оці криві називаються, англійською називаються level sets функції, лінії рівня. Що означає, що вдоль усієї всієї лінії значення функції одне і те ж. Наприклад, 5. Тут 5, тут 6, тут 7. Тобто це лінії, які ми проєктуємо ну, в даному випадку з трьохмірної площини в двомірну, які нам показують візуально одні й ті ж значення функції вздовж всієї цієї лінії рівня. Далі, що ми маємо додатково до цієї цільової функції, ми маємо обмеження нашої оптимізаційної проблеми. Ось тут у нас показано це 5 лінійних обмежень, що ми хочемо знаходитись зліва, ой, по цей бок від цієї лінії, по цей бок від цієї лінії, по цей бок від цієї лінії, по цей бок від цієї, по цей бок від цієї. І коли, звичайно, ми маємо перетин всіх цих, ми маємо те, що називається feasible set. Це Область допустимості. Feasible set. Тобто ми хочемо знайти оптимальне рішення, яке є або на границі, або внутрі цієї області допустимості, і на якому функція має найменше значення, оця функція. Тобто, ну, от тут на цьому прикладі показано, що в цій точці функція має найменше значення, і воно знаходиться в цьому випадку на границі ефективності. І оці у нас лінії рівня показують, що на цьому рівні у нас значення функції мінімальне, на цьому вже воно буде більше, на цьому більше. Якщо ми мінімізуємо, то ми зможемо тільки дійти до сюди, щоб мати рішення, яке мінімізує функцію і лежить у цьому сеті. Далі, як працюють алгоритми оптимізації? Ну, тут оптимізаційна проблема квадратична записується таким чином у векторній формі. Є лінійна частина цільової функції, є квадратична частина. X у нас вектор змінних, які ми хочемо знайти, C вектор змінних, які ми знаємо, матриця Q – це матриця, яку ми знаємо, і це у нас лінії обмеження теж, записані в матричній векторній формах. Ну, хто користується, хто не користується матричною векторною формами, той більше розуміє, як воно. Ну, в більшості випадків нам легше записати це всі в векторній матричній формі, бо це займає менше місця. Якщо ми будемо писати x1 плюс 2 помножити на x2 плюс 3 на x3, і у нас там 1000 змінних, то, звичайно, це досить неефективно. А тут ми записали в матрицях, нам треба знати матрицю А, матрицю U, матрицю L. Ну і в більшості високих мов програмування в MATLAB, в Python ми можемо в тій же формі записувати ці рівняння і в нашій оптимізаційній моделі. Якщо брати лінійну оптимізацію, це сама найлегша оптимізація. У нас є лінійна цільова функція, лінійні обмеження. Ось оце у нас обмеження, ось оце у нас лінія рівня лінійної функції. В цьому напрямку наша функція стає кращою. Ну, ми або ми мінімізуємо, наприклад, ми мінімізуємо, і в цьому разі значення функції зменшується в цьому напрямку. Тобто, якщо так подивитися, яке буде оптимальне рішення в цьому випадку? Лівий, верхній, тобто оптимальне рішення буде тут, бо ця функція поліпшується, ми можемо цю лінію можемо двигати, двигати вверх, і найбільше, коли ми можемо її подвинути, це до сюди.
Ну, тут неважливо, мінімум чи максимум, це у нас напрямок, в якому значення функції поліпшується. Чи мінімізується, чи максимізується. Тут уже зовсім неважливо, тому що якщо ми мінімізуємо функцію, то це те ж саме, що максимізувати мінус цю ж саму функцію. Це одинаково. Мінімізація функції – це максимізація мінус одиниця помножена на цю функцію. Це еквівалентно, тому мінімізація, максимізація зовсім неважливо. В більшості випадків пишуть мінімізацію, тому що так історично склалося. Що у нас буде? У нас декілька видів алгоритмів. Зараз я поясню дуже коротко на 5 слайдах. У нас для вирішення задач лінійного програмування є два головні алгоритми. Один називається simplex метод, інший називається interior point метод або методи внутрішньої точки. Ось simplex метод був розроблений Данцигом ще в 50-ті роки, і тоді почали вирішувати там великі транспортні задачі і інші задачі з допомогою лінійного програмування. А методи внутрішньої точки були розроблені в 80-ті роки, і вони більш пристосовані для великих оптимізаційних проблем. Якщо у нас є мільйони змінних, то у більшості випадків краще працюють методи внутрішньої точки. Якщо у нас там десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч змінних, то в більшості випадків simplex методи буде швидшим. Ну і ще там йде мова про паралелізацію. Simplex метод неможливо паралелізувати, і методи внутрішньої точки можна паралелізувати. Якщо ми запускаємо нашу оптимізаційну проблему на кластері або на комп'ютері, де є велика кількість процесорів, то краще методи внутрішньої точки працюють швидше. Що робить simplex метод? Simplex метод, він починає з якоїсь, англійською називається vertex, це як? А? Вершина. Він починає з вершини, потім йде від однієї вершини до іншої, поки не знайде оптимальне рішення. Ось так передвигається. Це все, що робить simplex метод. Звичайно, там багато деталей, як знайти першу вершину, як треба переходити з іншої вершини в іншу, але все це деталі simplex методу. Що робить метод внутрішньої точки? Він починає з середини цього feasible set і двигається до того ж самого оптимального рішення, але внутрі наших ограничень, наших обмежень. Зараз подивимося простий пример. Простий. <laughs> Вже починається так, да, вже починаю заговарюватись. Ну, зараз і підемо. А можемо вже піти, у нас скільки там залишилось, 5 хвилин чи менше.
2 хвилини. Так що давайте доб'ємо чи... Кого доб'ємо? От. Мене? <laughs> Звичайно. Так, приклад, як працює simplex метод. Що у нас є? У нас є ось така проста оптимізаційна проблема. Ми максимізуємо функцію трьох змінних, тобто вектор x у нас має три координати. 3 помножити на x1, плюс 2 помножити на x2, плюс 2 помножити на x3. І у нас є три обмеження. X1 додати x3 буде менш або рівний 8 і так далі. І всі наші змінні повинні бути більше або дорівнювати нулю. Що робить simplex метод перше? Переводить цю проблему в стандартну форму. Що це робиться? Ми хочемо замінити всі нерівняння рівняннями. Як це? Нерівності рівностями. Отак. Тобто, що для цього треба? Ми можемо додати ще одну змінну, назвемо її x4, яка цю різницю між лівою частиною, яка менше 8, і 8, буде нам покривати. Але це теж змінна, якої ми не знаємо. Але вона повинна бути більше або дорівнювати нулю. Додали x4, перетворили це в рівняння з нерівностей. Те ж саме додали x5 для другого, додали x6 для третього. Це називається стандартна форма. У нас є лінійні рівняння, і у нас всі змінні більше або дорівнюють нулю. Ми можемо любу проблему перевести в цю форму, в стандартну форму. Це не проблема. Далі, тобто у нас три змінні, ми працюємо в трьохвимірному просторі. Цільова функція. Починаємо ми з якоїсь вершини. В цій вершині у нас x1, x2, x3 всі дорівнюють нулю, тому значення цільової функції у нас 0, а ми її максимізуємо. Далі, що робить simplex метод? Він розбиває всі змінні на базові змінні і небазові змінні. Якщо дуже просто казати, базові змінні у нас більше нуля, небазові змінні дорівнюють нулю. У нас x1, x2, x3 дорівнюють нулю, це не базові змінні, x4, x5, x6 більше нуля. Ну, якщо ми подивимося, от тут у нас x1, x2, 0, то x4 у нас дорівнює 8. Тому вона більше нуля, тому це базова змінна. Все, записали базові змінні. Далі, що робить simplex метод? Він йде з цієї вершини в одну з інших вершин, при цьому заміняючи ну, одну базову змінну на небазову. Тобто, що ми робимо? Ми переміщуємося з цієї точки в ось цю точку, що ми бачимо, x1 було 0, стало 7.
Тому x1 стало базовою зміною, x5 було більше нуля, стало нулем, тому воно перейшло в небазову змінну. Тобто на кожній ітерації замінюється одна базова змінна, становиться не базовою, і навпаки, і ми переміщуємося в іншу вершину. І значення цільової функції поліпшується. Тут воно було 0, ми максимізуємо, стало 21. Так що ми 7 сюди підставимо, буде 21. Далі беремо іншу базову змінну, x4, її обираємо, заміняємо на x3. В даному випадку x3 стало дорівнювати одиниці, цільова функція стала 23. Далі останній етап, ну, в цьому випадку x6 було базовою, стало не базовою, x2 стало базовою, ми перейшли в цю вершину, значення x2 стало дорівнювати 5, цільова функція равно 28, це максимальне значення цільової функції, ми знайшли оптимальне рішення. Це як працює simplex метод. Дуже просто. Зараз порівняємо з тим, як працює метод внутрішньої точки, і підемо на обід. Так, як ми вказали, для simplex методу, simplex метод йде з однієї вершини до іншої, поки не знайде оптимальну вершину. Що робить метод внутрішньої точки? Він пробує йти вдоль такої кривої, яка називається Central Path. Центральний шлях, назвемо його так. Це нелінійна крива. Тобто ми пробуємо почати звідси і потім йти вдоль цієї кривої, поки не знайдемо оптимальне рішення. Але проблема в тому, що ця крива – це нелінійна функція. Йти вдоль нелінійної функції дуже важко, бо нам треба мати маленькі шажки, робити щось таке. Тому що ми робимо? Ми робимо два шаги. Тобто ми спочатку знаходимо касательну, приблизну, дотичну до цієї функції, йдемо в цьому напрямку, потім, коли ми віддаляємося набагато від цієї кривої, ми повертаємося до кривої. Ось повертаємося приблизно, звичайно, потім знову йдемо вдоль кривої, потім знову повертаємось до тих пір, поки ми не знайдемо оптимальне рішення. Тобто ми що робимо? Ми беремо лінійну апроксимацію цієї нелінійної кривої і робимо ці шаги. Пішли, коли вже далеко віддалилися, потім повернулися до цієї кривої, бо наше завдання йти по цій кривій, і продовжуємо. Пішли, віддалилися, повернулися і так далі, поки не знайдемо оптимальне рішення. Ось так працюють методи внутрішньої точки, і, звичайно, зазвичай ці два шаги, перший називається предиктор, другий називається коректор. Тобто ми коригуємо, коли віддаляємося від цієї кривої. Тому в багатьох випадках можна почути там predictor, corrector, interior point method. Ось так все можна зрозуміти, там, я не знаю, за три слайди, як працює лінійна оптимізація. Більше нікому знати не потрібно. Далі ми запускаємо алгоритми, беремо програмні продукти, які роблять оптимізацію, їх використовуємо.